Сьогодні кожен хоче бути, залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. І я з радістю з вами поділюся американською клубною компанією, яка здійснила революцію в комерції, відокремила модель споживання від ведення бізнесу і дає кожній людині свою перевагу. Ви можете купувати продукцію найвищої якості преміум сегмента за найнижчою ціною на світовому ринку, дешевше на 75%. Вся продукція органічна, має сертифікати, а також ви матимете можливість знати повен перелік всіх необхідних компонентів, які використовувалися для виготовлення того чи іншого продукту. Ціна дійсно доступна кожному споживачеві. І це все про компанію LiveGood. Це молода компанія, можливо, хтось про неї ще не знає, однак вона починає масштабуватися. Ця компанія робить рекламу, і вона вже на слуху, на радіомовленні, телебаченні, в Гуглі, різних соціальних мережах. Тож рано чи пізно кожен, кожен буде знати про унікальну американську клубну компанію LiveGood. Чому вона унікальна? Тому що ця компанія зробила об'єднання трьох тенденцій сучасності, які дуже подобаються людям. І це клубна модель, маркетплейси та партнерська програма. Клубна модель – це пік популярності. Більшість бізнесу зараз переходить саме на клубну модель. Клуби об'єднують людей за цінностями та інтересами. Ну і, звичайно, кожен клуб, він передбачає, що учасник має сплачувати щомісяця свою абонплату. Клубна компанія LiveGood також обирає цей шлях, і вона дає кожній людині вибір. Ви можете за цією клубною моделлю, за своєю підпискою бути лише клієнтом або ще й поєднати ведення своєї власної справи. Ви можете придбати в клубі франшизу лише за $50 і масштабувати свій бізнес в понад 200 країнах світу. Як це все відбувається? Перш за все, ви маєте можливість зробити абсолютно безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood і познайомитись із засновниками, з продукцією, яка знаходиться на полиці маркетплейсу. Сьогодні це продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом тут буде щонайменше 200 брендових товарів, а згодом і послуг. Це буде платформа туризму, це буде платформа навчання, це буде платформа придбання різних авіаквитків і тому подібне. Це все лише починає масштабуватися. Клубна компанія LiveGood на світовому ринку 2 роки і 3 місяці. І сьогодні в клубі налічується майже 2 мільйона підписників. Лише за 13 місяців цей клуб підписав перший мільйон підписників. Для клубу Amazon знадобилося 3 роки, щоб прийшов перший мільйон підписників. Отже, такого не робила жодна компанія, ні прямих продажів, ні клуб. Це абсолютно нова модель, яка дуже-дуже подобається великій кількості людей з понад усього світу. І саме тому ця компанія дуже швидко і динамічно розвивається. До речі, вона має найвищий рейтинг надійності за показниками 3A+, а відомо, що такий рейтинг має лише 5% світових компаній. Всім цим словам ви можете переконатися, завітавши на світові портали, такі як DSN або Business for Home. І слід сказати, що ця компанія веде свою діяльність чесно, прозоро, у неї найчесніші бізнес-партнерські відносини. Ви дійсно зможете тут заробити і примножити свої статки. Все це дуже реально і дуже просто робиться. Тут немає ніяких зобов'язань з приводу придбання продукції щомісяця. Взагалі продукт відокремлений від ведення бізнесу, і ви продукти можете купувати як за ціною учасника, так і за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою. Якщо ви обираєте шлях придбання продукції за ціною учасника, ви можете купити підписку лише на місяць і сплатити $10. На протязі цього місяця купити будь-який продукт, який вам подобається в тій кількості, якої ви бажаєте. До речі, засновники зробили для таких клієнтів також безкоштовні подарунки у вашому особистому кабінеті при реєстрації, а ви зазначаєте лише ім'я, прізвище та електронну скриньку і адресу, куди вам відправити вашу продукцію. Все, більш ніяких документів ви туди не даєте. Ви відкриваєте свій кабінет, і там буде реферальне посилання, яким ви можете ділитись зі своїми просто друзями, близькими та знайомими. Ну, наприклад, ви придбали вітамін Д $8,95, а ваш сусід побачив і сказав: я теж таке хочу. Ви віддали своє реферальне посилання, ваш сусід придбав такий продукт, а ви від клубної компанії LiveGood отримаєте безкоштовний продукт, який ви оберете на полиці маркетплейсу. Там буде перелік всіх продуктів, які можна обрати. Це дуже класно, такого не робила жодна компанія. І далі ви можете бути лише споживачем, але це не обмежує вас стати партнером. Ви можете купити франшизу за $50, і в цій сумі дві цифри. $40 – це ваша підписка з клубною компанією LiveGood один раз і назавжди. Це ваше членство. Ви купуєте клубну карту і стаєте партнером клубу. За це вам клуб дає готовий бізнес під ключ, де буде бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії LiveGood, Marketplace, все це з вашими особистими реферальними посиланнями. А також у вас будуть додаткові інструменти від засновників, розробників з приводу продукції. Вони навчають нас про всі ці продукти, яку користь вони несуть, які компоненти там використовувались для виготовлення цього продукту, яку користь вони несуть для нашого організму, як треба споживати. Тобто вам не потрібно бути ні медиком, ні нутриціологом, ні просто професором наук саме клітинного харчування. Все це роблять досвідчені люди, професіонали і майстри своєї справи. Це дуже класно, ви лише ділитесь інформацією про цей клуб з великою кількістю людей, і за те, що ви створюєте клієнтську та партнерську базу клубу LiveGood, за це ви будете отримувати 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу. З планом компенсації ви також можете самостійно познайомитись, завітавши на сайт клубної компанії LiveGood. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити екскурсію. Взагалі хочу сказати, що клуб LiveGood – це клуб закритого типу, і сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є учасником клубу. Звичайно, я сказала, що LiveGood почав масштабуватися, і клуб, він рекламує продукцію маркетплейса. Ви зможете, звичайно, через Google завітати і придбати цю продукцію без якогось реферального посилання. Та ви не зможете стати партнером, а партнер матиме можливість отримувати аж 7 видів грошової винагороди.
Тому, якщо це цікаво для вас і ви хочете мати основне або додаткове джерело доходу, напишіть мені в телеграм-канал, я з радістю вам розповім, як ви можете сюди приєднатись, як замовити саме в Україну продукцію, тому що є певні нюанси. Ми використовуємо посередників служби нової пошти та служби міст. Ну і, звичайно, я дам роз'яснення, в мене є презентації, які я викладаю на своєму телеграм-каналі з приводу заробітку у клубній компанії LiveGood. ЗАПРОШУЮ вас до своєї команди, команди ком'юніті, допоможу вам масштабуватись та створювати саме свою власну справу за допомогою інструментів від клубної компанії LiveGood. Будьте і залишайтеся здоровими та майте стабільне фінансове джерело з клубної компанії LiveGood.